Що ж, друзі, всім доброго ранку. У мене за спиною знаходиться одна дуже цікава протока, і сьогодні ми з вами будемо намагатись відкритись повноцінно по поплавочку в сезоні двадцять двадцять п'ять. Сьогодні у нас двадцять восьме березня, це так вам для справки. Дивіться, вже другий день пригріває сонце, тому я гадаю, карась вже повинен просто вилазити на міляки і потрохи вигрівати вже свою ікру. Води ніде нема. Вчора їздив на Кременчуцьке водосховище, так чисто взнати ситуацію. Там взагалі води не то, що нема, я просто такого ще не бачив. Зараз я вам пару фоточок покажу, ну самі подивитесь, це Шушвалівські канали. Скажу вам більше, ходять такі чутки, що води взагалі на водосховищі на Кременчуцькому не буде, що ще метр рівня добавлять і все. Але ж цього не вистачить навіть, щоб вода до камиша дійшла. І як буде нереститися риба, оце вже питання. Ну, я, я сподіваюся, що це все просто плітки, що нормальний рівень набереться, хоча і з запізненням, але риба нормально віднереститься. Так, що по сьогодні? Сьогодні, блін, на протоці на цій води взагалі нема відносно нормального рівня, ну, мабуть, також мінус метр. Глибина ловлі буде сягати десь приблизно сантиметрів тридцять, я гадаю, це буде максимум. Але ж таки зараз карась на таких глибинах, він стоїть і вигрівається після зимової сплячки, після свого анабіозу, де він там на ямах вистаювався зимою. Так, у нас сьогодні в розпорядженні дві болонські вудки, це мої красавчики Blast Bolo шістсот. Звісно, я сподіваюся, що буду я рибалити сьогодні на одну вудку, а там воно покаже. Оце вся моя риболовна амуніція. Трошки по лісу сьогодні прогулявся, ранкова прогулянка, калорії лишні попалив. Ти диви, хоча б цей ніж не забув. Хотів взяти з собою здоровий, виживальческий, пам'ятаєте, у мене є такий. Ним дуже просто було б містячок новий вирізати. А цим, звісно, ну зараз подивимось, що тут у нас. Ух ти, вода прозора. Як ми будемо рибалити, я взагалі не знаю. Давайте хоча б оглянемось, що тут до чого. Ой, ви бачите, містяки взагалі дикі-дикі. Ти що?
Та ні, слухай, по зручності тут взагалі все печально. Я чомусь думав, хоча б по коліна стояти. От, трохи заходиш і все, вже по пояс провалюєшся. Дивишся, глибина наче сантиметрів двадцять. Але муляки там просто капець. Ти стоїш, воно засасує і засасує. Так, треба сміщатися вправо-вліво, дивитися, де може камиш рос. Знайшов бобровий вихід. Ви бачите, у нього тут якісь камнатухи понароблені. Зараз ще гляну, як тут. З берега є підход якийсь чи нема. Так, відразу рубаємо пару рогачів. Так, все. Ну його нафіг лазить, я вже стільки налазився. Отут і заземлимось. Та все одно по пояс прийдеться стоять. Та блін. Ну що ж ти зробиш? Десь подальше, отак от. Один. І другий. Поки що, мабуть, розпакуємо одну вудку. Зараз закину, щоб розуміти дистанцію, куди нам треба кормитись. Закидати, гадаю, треба буде далеко, тому що глибина дуже мала, а риба наразі ляклива, та як і зазвичай. Почнемо з одного вудлища, другий поки ставити не планую, і, мабуть, той другий рогач я перенесу під катушку, щоб вудлище повністю було вне води. Першим ділом замішуємо прикормку. Я там хочу трошки переоснастити, поставити інший гачок, поки буду прив'язуватись, то вже прикормка якась на дні там почне працювати. Так як ми сьогодні поїхали за карасьом, пуфіки мої, то і кормитися будемо прикормкою карась, халва, ваніль. Саме карасьова прикормка. Замішаю все в такій ємкості. Багато не сипемо. Зараз нам багато прикормки не треба. Це не фідерна риболовля, де відразу кілограм гуші є. Так, карась, друзі. Якщо ми говоримо про карася, буду додавати пшоно. Пшоно і карась — це взагалі дуже-дуже близькі теми. Пшоно у мене від Трікабейц. Взагалі якісь і усі зернові я використовую трікашне зерно. Десь стільки ще і лишилось. Це я не перший раз уже виїжджаю, пробую карася ловити. І ще вистачає, і ще прикормки, і пшона вистачить на два закорма, це точно. Як зазвичай, вішенка на торті, замість крілевої муки я використовую крілеву олію. В принципі, атрактант що то, що то, теми також дуже близькі, тому взаємозаміняємо.
Сильно довго чекати не буду, поки прикормка прям, знаєте, як пластилін стане ліпитися. Тому що, ну, мені зараз цікаво, щоб прикормка, коли кулькою падала біля поплавка, щоб ця кулька трохи розбивалася. І за чого? Тому що дно у нас максимально ілісте. Ви бачите, навіть на березі, от тут глибини, щоб ви розуміли, отак от. А я стою, ну, по коліна, чуть трошки більше даже. А там, де місто ловлі, там взагалі муляка така страшна. Ну ви зрозуміли ход мислі. Якщо жорстка кулька просто впаде, ну вона нирне в муляку і карась її не буде бачити. Тому, о, та, відразу ліпимо і кормимося. Наче прив'язався. Весь процес вам не показував. Поставив гачок у мене, я не пам'ятаю, який стояв, поставив Brain Akinak, такий дуже схожий на декоївський К сто п'ять Live Bait Light. Під карася, ну от саме карасьова тема. А грузив це все діло звичайні свинцові дробинки. Такі от мавр. І у мене виходить підпасок тут саме косичка, яка йде від огрузки і до гачка. Оце розстояння десь десять сантиметрів нуль сімнадцять, а основна ліска нуль два. А до цього у мене взагалі нуль два повністю була. Ну, це була вудка заточена під такого більш літнього карася. Зараз весна і, ну, щоб карась не дуже стрімався, він ще не такий прокинутий, знаєш, активний. Я гадаю, нуль сімнадцять все ж таки більш підойде. В принципі, все. Ага, ось вудка. Та у нас відпочиває. В принципі, все, можна наживлятись і закидати. Так, ну і по наживці відразу, друзі. Я під білу рибу і під карася також, як зазвичай, використовую отакі пуфи від G-Stream. Сьогодні у мене мікс. Тут вони різні, різні по розміру і по смакам, по кольору, відповідно. Невеличкий такий от відразу в руку попався. От. І можна буде донаживлятись ще, закріпляти цей пуф або кусочком черв'яка, мабуть, з цього ми і почнемо. Або я з собою ще брав і опариша. Ну, коротше, у мене по наживці, можна сказати, все перекрите. Так, кусок черв'яка і можна закидатись.
Ну, скажімо так, не карась. Але отака зачетна красноперка. Слухай, ну нормально, факт поїмки есть. І це значить, ми відкриваємо сезон. Ух ти, зажрала. Ну, зараза, віддай, єсть. Такий непоганий краснопір, ну ми його відпустимо. Тому що цінності він для нас кулінарної аж ніякої не несе. Мені, до речі, колись писали там сірий. Ти що, красноперка, щось там чи жарить, чи сушить, я вже не пам'ятаю. Так, перенаживляємось і понеслася. Ну що ж ви хочете, красноперка. Це цариця залівів. Ну нічого, будемо вичікувати і нашого дядю. Я гадаю, карасик до нас сьогодні прийде. Та ти що, краса. Ще дуже зручно бачила, у мене новенька тряпочка. Вона ще у вигляді кармашка зроблена. Можна щось класти. Та по типу. Порцію червей положить, чи опариша, чи фіг знає що. Ну так от вона у мене тут обосновалась прямо на вейдерсах. Та ну що ж це таке? Знов таки краснопір, але взагалі дрібний. Так, друзі, я б такий не знаю. Я прям розглядаю варіант переходу на інше місце. Ну що ж, це весна, це пошуки риби, це відкриття на поплавок. Відразу замішаю ще прикормки, щоб на новій місцині перекормитись зразу, і відправляємось. От дивіться, теж бобровий вихід. Ух, наскільки максимально вайбове місце. Дивіться, який здоровезний пень, і з нього ще якийсь кущ от росте. Ти що? Ну, виглядає, звісно. Блін, виглядає це дуже круто.
Так, ну, тут, друзі, все таке саме з кльовом. Єдина різниця тільки в тому, що клює не червонопірка дрібна, а дицельний голавль. Це вже третій отакий. О, да! Карась! Yes! Так, друзі, я дуже голосно кричати не буду. Я взагалі кричати не буду. Я вам просто шепотом скажу. Да! Дивіться, який красень. Ну, це чотириста. Це аля чотириста грамів. Я вже не вірив. Я вже не вірив, що сьогодні цей момент відбудеться. А тепер попрошу вас, давайте лайк за старання, за труди, тому що вже вечір. Ну хто б отак от, знаєте, просидів цілий день одне, друге, третє, четверте місто. І ніфіга! Хто буде сидіти? Та тільки дядя Сережа. Так що, пацики, давайте коментуємо, ставимо лайк, і хто не підписаний, обов'язково підписуємось. Все ж таки, да, все ж таки єсть. О, чомусь я думав, ми ж все ж таки будемо в заброд рибалити, але, ну, прямо на березі, да, біля берега. А так вийшло, що я зараз тут стою, ну, до берега там стіна камиша, ну, прям дуже така дистанція до берега велика. От. І замість садка я взяв з собою відро. Ну, не знаю, він вистрибне, мабуть, відразу. Хорош, хорош кабанчик. Так, чш. Блін, глибина тридцять сантимів, не більше. Треба дуже-дуже тихо. От там. Покльовка. Іди сюди. Другий, та що ж це відбувається? І теж карась, і дріб'язка нема. Фух, і карасі хороші, друзі. Оце весняний карась, оце тобі на. Хотів, дивіться, виставити камеру, щоб покльовки вам познімати. Не встиг. Не встиг, другий карасямба. Та що ж це відбувається? Хорош.
А, отакий красавець. Ого, глянь. Колись із пащі щуки, мабуть, вирвався все ж таки. Так, черв'ячок. Та ладно вже. Новий начепом. Хорош. І десь туди. Ти шо, клас. Погодка подналадилась. Був вітер дув. Зараз взагалі вітру нема. Та ти шо, йо-майо. Дві карася, два карася би, та буквально за десять хвилин. Це з урахуванням того, що я майже весь день уже провтичив. Давай, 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 давай. Есть. Так, друзі, есть третій. Есть третій карась. Ви знаєте, я, я не скажу, що прям роздача. Перші два карасі взагалі от прям рядишком один біля одного клюнули. А оцей, до речі, він поменше, ви бачите? Оцей вже пройшло, <laughs> мабуть, півгодини. Я, я в шокі. От як так може бути рибалка? Тільки прийшов, нашумів там, оце поки заліз, поки карманувся. Закидаю і в льот. Просто в закид. Один, другий. Третього вже чекав півгодини. І бачите, я другу вудку розпакував, під камиш навіть кинув. Бачив там пару раз щось, якісь движення води. Блін. Ну, трудова, звісно, але ви бачите. Я ж вам сьогодні вдень казав, що щось вимотаємо. А що ж, три карася єсть? Можна і чайку. Да, звісно, я все ж таки думаю, що поздно я сюди перемістився, аби з самого ранку я на цей місцяк став, то, звісно, було б понарядніше сьогодні. Мабуть, край самого активного кльову я задів. От і все. Зараз на дві вудки стою, ну, взагалі, ну, радує той факт, що тут дріб'язка нема. Понімаєш, тут і прокормив, оцю точку теж закормив, у мене дві накормлених. І взагалі дріб'язок не клює. Так що треба буде повторити рибалочку, можливо, сюди з боковим кивочком. Єсть!
Ідемо на уменьшення, ви бачите? Та хоча, блін, ладошечний карась. Чи мені то зараз, по весні, отак, можна сказати, по ранній весні, відносно карася, чи мені то зараз ще й носом вертеть. Гарний ладошечний карась. Я якраз чайку тут собі налив і поставив отак от у воду, щоб він вичах. Ой, гарний вечірок. Та потихеньку клює, що я можу сказати. І повів. Ох! Ой, красавчик! Хороший. Ну, це красивіше за останні два. О, такий гарний карась. Намагались, до речі, випригнути, але не вийшло. П'ятий, друзі. Блін, комарі навіть на об'єктив посідали. Оце великий мій провтик сьогодні, по сьогоднішній риболовлі, що я з собою не взяв термосел. Ви знаєте, як то кажуть, і в хвост, і в гриву. Просто капець цих комарів. І коли вітер хоч трохи дує, ну їх майже нема. Тільки от штіль, вітер десь пропав, все. Воно, звісно, для поплавка класна погода. Але ти стоїш отак просто, відбиваєшся постійно, а вони ж і в вуха, і під окуляри лізуть. Коротше, наступного разу обов'язково термосел. І плотва. Ну, куда ж без тьоті плотви? Ну да, именно вже не краснопер, а саме плотва. До речі, непогано. Як вам вечірок?
Та ти що? Так, відразу плотвічку ми випускаємо. Ну, трошки повище камеру підійму. Та й карасів також у мене в планах сьогодні з собою брати не було. Блін, оцього тим паче жалко, дивіться, ну у нього у будь-якому випадку повинен бути другий шанс. Якщо він з пащі щуки, да, вирвався. Оцей, мабуть, самий дрібний. Ну, чесна ладошка, долончак. Ну, от. Загалом, скільки у нас сьогодні? шість риб. Оце два однакових карася. Але, ну, от прям дуже красиві. Дивіться, це аля триста п'ятдесят грамів, це точно. Я на одного із них казав чотириста. Тож, друзі, як зазвичай, за свої труди і старання, адже я стараюсь не тільки для себе, да, щоб покайфувати на риболовлі, а ще й для вас. Я вас попрошу, нагадаю вам, не забувайте ставити лайк, писати коментарі. Як про мене, у нас сьогодні все вийшло. Отака рибалка на сьогодні і хорош. Бувайте!